Виконаємо третє завдання – зведіть подібні доданки. Пригадаємо, що доданки називаються подібними, які мають однакові буквені частини. Щоб звести подібні доданки, треба додати їх коефіцієнти і отриманий результат помножити на спільну буквену частину. Отже, розглядаємо завдання першого варіанта А. Всі доданки є подібними, бо у них усіх спільна буквена частина А. За правилом, щоб звести подібні доданки, додаємо їхні коефіцієнти 5, додати мінус 6, додати 2 і додати мінус 10. І спільна буквена частина. Додамо окремо додатні 5 додати 2 – 7. Додамо окремо від'ємні мінус 6 додати мінус 10 – мінус 16. І до додатніх, до 7, додаємо мінус 16. Знак результату мінус, коефіцієнт, числа віднімаємо модулі, 16 відняти 7 дорівнює 9. Отже, мінус 9а. Все, подібних доданків ми звели. Аналогічно міркуємо у другому варіанті. Всі доданки є подібними, мають спільну буквену частину х. Додаємо коефіцієнти мінус 9, додати 7, додати мінус 5, додати 2. І множимо на спільну буквену частину х. Окремо додаємо додатні. 7 додати 2 дорівнює 9. Але ж у нас є 9 додати мінус 9. Ще й мінус 9 є, тому це 0. І залишається лише мінус 5. Отже, мінус 5х. Завдання Б міркуємо аналогічно. Знаходимо подібні доданки, але тут є дві групи різних подібних доданків. З групою А та Б у першому варіанті, з групою А та Х у другому. Іншу групу подібних доданків підкреслюємо іншою кількістю рисочок. І зводимо подібні доданки. Додаємо коефіцієнти подібних доданків з буквеною частиною А, 5 додати 3 множимо на спільну буквену частину, далі додати. Яке число стоїть біля Б? Немає числа. Але ми знаємо правило, що якщо ми 1 помножимо на b, отримаємо b. Тому ми маємо коефіцієнт 1 додати мінус 7.
І спільна буквена частина Б. 8а мінус 6b. Ось цей плюс ми ставимо лише для поєднання груп подібних доданків, але ми його не пишемо, ми пишемо ось цей знак, який ми визначаємо в дужках, адже перевіримо мінус та плюс дасть нам все рівно знак мінус, тому оцей плюс писати не потрібно. І міркуємо аналогічно у завданні Б. Зводимо подібні доданки 7а плюс 5а, 7 додати 5а, далі додати, і друга група. Знову, якщо біля х ми не бачимо числа, це буде мінус одиничка, тому що мінус 1 помножити на х буде мінус х. Мінус 1 додати мінус 6х. 12а, мінус 1 та мінус 6 мінус 7х. Знову ж таки наголошую, оцей плюс ми не пишемо. Виконаємо четверте завдання: розкрийте дужки і зведіть подібні доданки. Креслимо схему розкриття дужок і розкриваємо дужки. Попередньо визначаємо знак, додатнє на від'ємне, від'ємне, далі перемножаємо модулі чисел 3 та мінус 2. Далі додатнє множимо на додатнє плюс 15, додатнє множимо на додатнє плюс 4х і додатнє множимо на від'ємне, буде від'ємне і 4 на 2 мінус 8. Тепер перевіряємо, чи є подібні доданки. Є, тому що у нас є вирази із однаковою буквеною частиною. Зводимо подібні доданки, мінус 6 додати 4х і числа 15 мінус 8, зразу обчислюємо, що це буде додати 7. Дорівнює мінус 6 плюс 4 мінус 2х плюс 7. Аналогічно у наступному варіанті. Перед дужками стоїть знак плюс. Згадуємо правило, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, ми прибираємо дужки і записуємо все, що у дужках, з такими ж знаками. Далі перемножаємо мінус 2 ось на цю дужку. Мінус множимо на плюс, мінус 6а. Мінус множимо на мінус, плюс 2.
Бачимо, є подібні доданки, бо є спільна буквена частина А. 2 додати мінус 6а і мінус 3 додати 2 – це мінус 1. Дорівнює мінус 4а відняти 1. У завданні Б, перший варіант. Розкриваємо дужки 12АС, в алфавітному порядку пишемо. Далі від'ємне множимо на додатнє мінус 8С. Далі від'ємне множимо на додатнє мінус 12АС. Від'ємне множимо на додатнє мінус 6а. Підкреслюємо подібні доданки. Це доданки, які мають спільну буквену частину А. Це більше подібних доданків немає. Але ми бачимо, що це протилежні числа, сума протилежних чисел буде, чи протилежні вирази дорівнює нулю. І залишається мінус 8c і мінус 6а, і все, і крапка, тому що ці доданки не подібні. І у другому варіанті додатнє на від'ємне мінус 15p, додатнє на додатнє плюс 5kp, від'ємне на додатнє мінус 5kp, від'ємне на від'ємне плюс 1к, це все рівно, що к, дорівнює. Маємо подібні доданки 5к мінус 5к, це протилежні, тому відповідь мінус 15p додати к. Виконано.